Казочка "П'ятеро кошенят". Була собі кішка, і вона мала п'ятеро маленьких веселих пухнастих кошенят, і всі різного кольору: руде, сіре, плямисте, чорне та біле. Вранці всі п'ятеро виходили на двір гратися. Вони забігали на горбок, щоб бути ближчими до сонечка. "Давайте бігати кругом", – пропонувала руде кошеня, і вони бігали, обганяючи один одного по колу. Але якось чорне зупинилося і каже: "Щось мені ця гра не подобається". Руде йому відповідає: "Це тому, що ми не так граємось". Сіре пояснює: "Це тому, що ця гра не має гарної назви". Плямисте запитує: "А кінець у цієї гри є?" Аж тут раптом біле кричить: "Я виграв!" І тоді почалася сварка, яка, як і всі котячі сварки, відбувалася дуже голосно. Вчепившись один в одного і утворивши різнокольоровий нявкаючий клубок, кошенята скотилися з горбочка. Мама кішка дуже хвилювалася, що її діти не вміють грати так дружно, як інші звірята. Нарешті їй спала на думку прекрасна ідея. Вона вишикувала своїх п'ятьох кошенят рядком і каже рудому: "Ти придумаєш правила гри, сірому ти даси їй назву, чорному ти скажеш, коли розпочати гру, плямистому ти скажеш, коли закінчувати, і білому ти оголосиш переможця". Отже, домовившись таким чином, кошенята більше вже не сварилися і весело грали щодня. Окрім середи, тому що середа припадає на середину тижня, день, коли у кошенят усе плутається в голові. Цього дня вони забувають мамині поради і знову скочуються різнобарвним клубком із горбочка. Кінець.